Світлини – це прекрасний інструмент документації подій і збереження пам'яті, але є й інші.
Від початку повномасштабної війни платформа пам'яті «Меморіал» щодня розповідає історії загиблих героїв і цивільних та створює нову культуру пам'яті в Україні, вшановуючи кожного і кожну.
І просто зараз ми зустрінемо в нашій студії співзасновницю платформи пам'яті «Меморіал» Лєру Лауду, аби дізнатися більше про діяльність проєкту в році, що минає.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте.
Дякую.
Раді вас бачити.
Навзаєм.
Кінець року – це час підбиття підсумків та чого вдалося досягти платформі пам'яті «Меморіал» цьогоріч.
Дякую. Знаєте, я б, напевно, виділила таких два головних досягнення, але перед тим скажу, що за великими масштабними проектами, які, насправді, я думаю, бачила вся країна, стоїть ще така щоденна робота збору історій загиблих і полеглих військових. І за цей рік команда, насправді, з трьох людей написала майже три тисячі історій. Зараз на платформі вже дев'ять тисяч історій майже написано. Ось це, бо кожна ця історія – така цеглинка пам'яті, з якої далі може вибудовуватися і всі інші проекти.
Мгм.
А, а щодо двох ключових моментів, перше, це, звісно, акція «Стіл пам'яті». Я думаю, що, мабуть, багато хто з глядачів може і пам'ятати, коли двадцять дев'ятого серпня в багатьох ресторанах України, це було вісімсот закладів по всій країні, власне, ресторатори декорували певним чином стіл на пам'ять про полеглих військових.
Та, та, та.
А, це була річ, яка дійсно об'єднала країну, бо ми мали тисячі постів у соціальних мережах від дуже різних людей, які згадували, пам'ятали. Це було дуже сильно і дуже емпатично. Наступного року ми знову будемо робити цю акцію, хочемо зробити її більш масштабною. А далі план в тому, щоб вона існувала незалежно від того, чи є меморіал, чи хтось іще з організаторів, тому що акція, власне, влаштована спільно з фондом Іллі Грабара. Щоб це просто була, був такий ритуал, коли кожен заклад розуміє, що двадцять дев'ятого серпня це зроблю. Ось це одна з наших цілей. А інше, що для нас було важливим, наприкінці жовтня ми наважились запустити краудфандингову кампанію «Донат на пам'ять», бо для нас це було питання того, чи українцям взагалі важлива пам'ять, пам'ятування і вшанування полеглих. Тому що всі три роки проект підтримували міжнародні партнери, за що їм велика пошана і подяка. Проте ця підтримка не є сталою, вона зараз зменшується і, і постає питання, що робити далі. І, і насамперед, що важливо, що е, міжнародні партнери – це прекрасно, але це ж пам'ять, а значить вона має бути потрібна саме нам, українцям, а не комусь там іще. Ось, і ми дуже тішимося, що з заявленого мільйону ми вже зібрали сімсот тисяч, і Це дуже радує, людям це важливо, вони долучаються. Кілька сотень людей стали такими щомісячними донаторами, тому це дуже підтримуюче і дуже важливо.
Клас.
Слухайте, так е, круто вас слухати. І я бачу, що для вас це дуже важливо. Ви живете цим проєктом. У вас очі палають.
Це правда.
Які проєкти зараз у роботі?
А які проекти зараз у роботі? Ми працюємо над тим, щоб наступного року видати книгу, такий артбук гарно ілюстрований за мотивами, власне кажучи, акції «Стіл пам'яті». Ми оцифрували всі таблички в закладах з іменами полеглих, яких згадували люди по всій країні. Тепер завдання команди знайти історію цих людей, бо там зараз просто ім'я, прізвище, наприклад, написано. Ми маємо знайти історію цих людей, виписати їх, і це буде ілюстрована книга про тих людей, які ми згадували, власне, двадцять четвертого року. І так само про, насправді, заклади, які долучилися, бо в багатьох закладах є співробітники, які, які теж загинули, і вони їх так само згадували. Тому це буде ось такий великий ілюстрований проект.
Угу.
Ось. Але, насправді, інших ініціатив дуже багато, тому що ми так само до Дня Незалежності створили мапу полеглих героїв, куди нанесли імена і історії всіх, всіх людей, які, на честь яких перейменовують вулиці. Ось, ми це продовжуємо так само наповнювати.
Мгм.
Секундочку, цим займаються три людини.
Саме написанням коротких історій, от коли ми вишукуємо історію, верифікуємо і спілкуємося з рідними, це три людини, а так в команді дванадцять людей.
Розкажіть, будь ласка, ще про труднощі, з якими довелося зіткнутися цього року.
Ну, напевно, це найбільший виклик – це м, фінансування в тому сенсі, що, знаєте, є проекти, які ти можеш розпочати, закрити, перезапустити, щось ще зробити, і в моєму житті вони теж були. А меморіал став наскільки масштабним і важливим в сенсі того, що він пов'язує дуже багато велику кількість людей. Щодня команда спілкується мінімум з тридцятьма-п'ятдесятьма рідними загиблих. В пікові дні це може бути там сто-сто п'ятдесят якихось комунікацій. І ти розумієш, що ти не можеш цей проект просто там в якийсь момент зупинити, тому що це дуже велика відповідальність. І тому ти розбиваєшся для того, щоб знайти ці кошти. Тому, власне, ми пішли е, до українців просто і раді, що отримали цю підтримку. Я думаю, що це ключовий виклик. Ну і те, що роботи об'єктивно дуже багато. Тобто це лише дев'ять тисяч історій. Не, це дуже багато, але це лише в контексті нашої війни. Тому це ще, на жаль, робота на роки.
А що ще в планах на наступний рік?
Продовжувати знімати документальні фільми. Зараз ми почали, до нас звернулись, наприклад, з Харківського цвинтаря, і вони встановлюють такі електронні тачскрін-екрани з історіями полеглих, які в них поховані. Ми їм надали, надаємо ці історії, які в нас вже виписані про наших військовослужбовців. А, і ми розуміємо, що наш наступний крок буде, тому що Харків – це не лише перші, хто нас про це попросили, про подібні історії для цих от екранів. Ми розуміємо, що ми, напевне, будемо працювати над створенням, власне, такої електронної системи, яка буде виводити на ці екрани історії в різних форматах, і текст, і відео, і якісь ще речі. Тобто це така вже ай ті-розробка. Ми йдемо більш не просто в документування і сторітелінг, а в прям розробку, щоб мати єдине функціональне рішення там для всієї країни.
Мгм.
Оце з таких масштабних теж планів.
Круто.
Ну, е, зараз ви маєте можливість е, напряму звернутися до великої аудиторії телеканалу «Дім». Е, про що найважливіше хотілося б сказати, можете просто зараз скористатися цією нагодою.
Я б хотіла сказати, що кожен має пам'ятати, що пам'ять – це дія, і пам'ять має бути живою. Це означає, що ми не просто згадуємо якийсь один день чи для галочки. Пам'ять – це те, що має жити з нами постійно. І це дуже багато маленьких дій кожного з українців. Не можна чекати, поки держава розробить велику програму вшанування і пам'ятання. Тому що хтось, не знаю, відкриває якісь турніри імені певної людини, а хтось відкриває, не знаю, гуртки, премії та будь-що. Є дуже багато різних способів, як шанувати. Тому мій, мій перший посил – пам'ятайте постійно і через певну дію. А друга історія – це те, що е, якщо ви хочете з цим працювати і внести якийсь свій внесок в пам'ятування, то читайте і досліджуйте, тому що те, що мені трошки болить, це те, що люди дуже швидко щось намагаються зробити, і це важливо, це тому що їм це болить, їм, їм це важливо, проте вони йдуть і роблять такі речі, які вони е, от просто бачили десь, і дуже часто такі пострадянські практики, які не, ну, може бути щось значно більш гідніше а, і світліше, і наповненіше більшими сенсами. Зараз про це дуже багато розповідають, є де подивитися і якось це все осягнути. Тому досліджуйте так само, це важливо.
А чи потрібна якась матеріальна допомога? Якщо люди, які дивляться, вони хочуть долучитися, як вони можуть це зробити?
Е, вона, звісно, потрібна. Можна просто загуглити в пошукових системах «Донат на пам'ять». Ви потрапите на нашу сторінку, де ми проводимо збор. Там можна внести одноразовий внесок, можна стати щомісячним підписником і щомісяця на якусь невеличку суму нас підтримувати. Це дуже важливо було би.
А стати частиною вашої команди небайдужим людям є шанс?
Е, ну, ми р-, ми, нам потрібні люди, але це так само впирається в те, як нам їх утримати. Тому що якщо хтось вважає, що це така волонтерська робота кілька годин на день, то ні, команда працює зранку і дуже часто до пізньої ночі. Це дуже насичена, дуже тяжка історія, і ти не можеш це просто перекривати силами волонтерів. Це дуже системна робота, тому ми хочемо її розширювати, маємо потребу, але нам поки треба зберегти нинішню.
Ми вам дякуємо.
Дякую.
Просто дякуємо за те, що ви робите, за те, що ви вже зробили для збереження пам'яті про цю війну і про наших героїв. Дякуємо.
Дякую вам.
Шануємо та пам'ятаємо вічно.